У Дебеславцях Матеївецької громади відкрили місцеву пожежну охорону. До чергування залучено п'ятеро добровольців. Їх забезпечили бойовим одягом, спорядженням та необхідною технікою. Більше у сюжеті. На території Прикарпаття функціонують п'ятдесят шість підрозділів місцевих добровільних пожежних команд. сімнадцять з них знаходяться у межах Коломийського району. І це наразі найбільший показник в області. У часі повномасштабної війни потреба в створенні таких добровільних пожежних команд надзвичайно актуальна.
Інколи ракета прилітає туди, де ніхто, ніхто її не очікує. І наслідки, на жаль, бувають уже невиправні. Тому дуже добре, коли поряд є ті, хто завжди приходять на допомогу. Це є наші рятувальники. І ця споруда, я добре пам'ятаю, ще коли був то навчальний заклад, скільки вже років пустувала. І дуже добре, пане голово, що ви знайшли її застосунок, дали їй ще одне життя, а заодно дали надію на безпеку для своїх жителів громади.
Ми довго вибирали, довго шукали місце. Перше початкове це мало бути село Залуччя, потім ще шукали, ще шукали. Чому це було зроблено в Дебеславцях? Я думаю, дебеславські люди знають, що тут було пару років тому, як ми виїжджали, і ми, і пожежники, як п'ять підпалів, по-моєму, не знаю, скільки за ніч, чи як то було. Ми виїжджали рятувати.
У нас бували всілякі надзвичайні ситуації. Тішить, що у нас така гарна чоловіча команда. І дякуючи Богу, дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні працювати. І завдяки Збройним силам ми можемо сьогодні мирно відкрити нашу місцеву пожежну охорону.
Місцева пожежна охорона Матеївецької сільської ради обслуговуватиме сімнадцять населених пунктів громади. Там проживає понад вісім тисяч мешканців. До цього найближча пожежна частина знаходилась у Коломиї. Функціонування добровільної пожежної команди у Дебеславцях є запорукою забезпечення надійного захисту громади від надзвичайних ситуацій та суттєвою допомогою рятувальникам.
Нас розділює річка Прут. І чисто фізично добратися пожежника в той термін, що їм потрібно, наприклад, до Троцького, чи до Дебеславського, чи до Липників, дуже складно. Тепер на охороні нашої частинки, нашої громади будуть стояти наші хлопці.
Матіївецька громада досить велика, погодьтеся. Тому створення М П К це взагалі тут, в цьому місці, дуже потрібна річ.
Це є велика допомога нам, тому що в нашій справі е, саме важливо надати швидко і професійно допомогу.
П'ятьох добровольців-рятувальників з Дебеславців забезпечили всім необхідним для несення служби. Пожежну машину передали з Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій обіцяють надалі всіляко підтримувати та допомагати місцевій пожежній охороні.
Вам успіху і щоб ви гідно несли це, повірте, е, високе звання рятувальника.